Вітаємо всіх, хто разом з телеканалом РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску: як відзначили в регіоні День захисників та захисниць України, нові кроки для підтримки людей похилого віку, а також оновлені вказівники вулиць в місті Івано-Франківськ. Дочекайтесь, тому що далі про найважливіше. 1 жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць. Це свято вшановує всіх, хто боронить нашу державу, її незалежність і територіальну цілісність. У громадах Прикарпаття цього дня відбулися урочисті заходи. Як свято відзначили у Надвірній, розповість Іванна Осташук.
У Надвірні урочисто відзначили День захисників та захисниць України. Юрій Ганушкевич з Тлумаччини у цивільному житті займався музикою, співав у хорі. Зараз стоїть на захисті батьківщини.
Доля розпорядилася так, що нас всіх мобілізували, більшість чоловіків з хору. Так що ми несемо службу на славу нашої батьківщини для того, щоб берегти життя наших рідних, близьких і людей, які нам дорогі.
Пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення надвірнянець Андрій Кондрук. У 2024 році в бою з ворогом на Донеччині отримав поранення і досі відновлює сили. Розповідає, побратими на фронті тримаються завдяки рідним.
Захищають свою сім'ю, щоб сюди ніхто не прийшов. Побратимам, всім нам, щоб це швидко закінчилось і щоб всі повернулися додому живими і здоровими.
Захисників привітали представники влади, які вручили воїнам нагороди.
Незалежність не дарується, незалежність здобувається. А якщо вона здобувається, на жаль, там є і кров, і сльози, і біль. Тому ми це все бачимо, переживаємо спільно. На жаль, там, де є війна, там немає радості, там немає весілля.
Я бажаю, щоб Покрова Пресвятої Богородиці охороняла, щоб все-таки вони мали наскільки багато натхнення, сили, енергії і надійних побратимів, щоб найближчим часом, крок за кроком, ми йшли до перемоги. І інших варіантів немає. І на сьогоднішній день все робити для того, щоб допомагати. Іншого не існує. На сьогоднішній день або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому що ситуація погіршується і кожен своїми діями повинен робити все для того, щоб приближати перемогу нашої держави.
У фоє міського будинку культури розгорнули три експозиції. Надвірнянцям представили виведені з ладу українськими захисниками дрони ворога.
Це підготував Музей історії Надвірнянщини. Це виставка з дронів, Збитих москальських дронів, тобто робота наших ЗСУ. Вона розміщена зліва, а також розміщені фотографії часів Української повстанської армії.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Благодійний ярмарок, юридичні консультації для ветеранів та родин військових, плетіння маскувальних сіток, спортивні розваги та фудзона. Так відзначили День захисників та захисниць України в Івано-Франківську у Палаці Потоцьких. Як усе відбувалося, бачила Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську провели благодійний концерт, приурочений до Дня захисників і захисниць України та свята Покрови. На території Палацу Потоцьких влаштували благодійний ярмарок, проходили майстер-класи та лунала жива музика у виконанні гурту «Будьмо» та оркестру Національної гвардії України. Військовослужбовець 102-ї бригади Сил територіальної оборони Ростислав зазначає, коли перебуває на території Прикарпаття, намагається долучатися до всіх можливих акцій.
Сьогодні від імені командування нашої бригади, від полковника Сергія Шуляка, від всього особового складу маємо велику нагоду привітати містян, івано-франківців, гостів міста зі святом Покрови, в першу чергу. Підтримати наших ветеранів, підтримати наших військових, оскільки зараз кожна підтримка є надзвичайно важливою. І ми, як побратими, хочемо сьогодні з колективом військовослужбовців рекрутинського відділення штабу 102-ї бригади сьогодні подарувати декілька пісень і тим самим підняти трошечки настрій у цю таку дощову, трошечки несонячну погоду.
Керівниця обласного осередку громадської організації «Захист держави» Оксана Криницька переконана, заходів для військових багато не буває, а їх важливість є неоціненною.
На даний час ми маємо проблему з тим, що недостатньо підтримки для наших захисників, недостатньо таких масових заходів, де б вони могли відпочити. Тому будь-який захід, чи він є один, чи їх кілька, вони є дуже потрібними, тому що приходять дітки захисників, вони мають можливість відпочити, вони мають можливість забути про буденні проблеми, вони мають можливість помалювати, зробити різні свої майстерки. Захисники і захисниці, а також їхні родини мають можливість відпочити.
Волонтерка Оксана Олійник виготовляє маскування для військових. Наголошує, вони проводять ярмарки, щоб зібрати кошти, адже тканина дорога, а допомагати на фронті потрібно постійно.
Шиємо дуже багато. І кожний раз у нас міняється колір, міняється погода, міняються хлопцям, і хлопцям маскування знову міняється. І ми шиємо. Так, кажуть, чи це важко. Ви знаєте, вже втягнулося так, що для нас вже не важко. Ми робимо тільки для того, щоб якомога швидше закінчилася ця війна і якомога швидше наші всі хлопчики вернулися додому. Тому що це дуже важко, що Зараз дощі, вони там мокнуть, вони в болоті, ну, ви знаєте, які там у них умови. І тому ми хочемо їм допомогти, тому робимо ярмарки.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
А в Коломиї до Дня захисників та захисниць України у військовому госпіталі ветеранів війни влаштували концерт. Творчі колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім» привітали військових, які проходять лікування та реабілітацію. Були там і наші коломийські журналісти.
Громадська організація «Захист держави», хоч і була створена зовсім нещодавно, вже активно займається благодійними справами. Цього разу її активісти вирішили привітати з Днем захисників та захисниць України пацієнтів обласного госпіталю ветеранів війни. Вони завітали до тих, хто саме тут лікується чи проходить реабілітацію, щоб висловити свою вдячність та підтримку.
Ми хочемо подякувати щиро нашим воїнам, вклонитися за їхній подвиг, згадати всіх, які полегли, подякувати всім, хто долучився, і знати одне, що тільки в єдності, тільки разом ми можемо об'єднано перемогти і допомагати нашим найкращим захисникам і захисницям. Це наша справа, це наша перша і основна справа.
Окрім артистів, до ветеранів війни завітали ще й школярі ліцею номер 1.
Ми прийшли подякувати військовим, і в нас є такі ангелики в подарунок. Хочемо подякувати їм за все, за те, що вони нас захищають.
Директор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин зазначив, що і він, і пацієнти завжди з нетерпінням чекають на такі заходи підтримки.
Це важливо як для діток, так і для наших військових. Особливо най Матінка Божа їх охороняє та й дарує міцне здоров'я, і всі вертаються живі.
Виступи і подарунки принесли задоволення ветеранам, і вони з нетерпінням чекатимуть на нові зустрічі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У ніч проти 1 жовтня у Надвірній у житловому будинку спалахнула пожежа. Вогнеборці оперативно прибули на місце та ліквідували займання, однак полум'я виявилося смертельним для двох людей. Подробиці дізнавалась Яна Лазорик.
Вогонь, який забрав життя матері та сина. 1 жовтня вночі у Надвірній палав двоповерховий житловий будинок. На місце події прибули надвірнянські вогнеборці та офіцер-рятувальник громади.
Прибувши до місця події, рятувальники ліквідували пожежу речей домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі. Площа займання складала близько 30 метрів квадратних. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох осіб без ознак життя. Це громадяни 46 та 67 року народження, попередньо це мати та син.
З родичами загиблих працював психолог. Усі обставини даної трагедії наразі встановлюються фахівцями.
Рятувальники Прикарпаття закликають мешканців області дотриматись правил пожежної безпеки, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні.
Отож, не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромереж. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски чи обігрівачі. Не залишайте дітей без нагляду. Не намагайтесь уникати перенавантаження електромереж, подбайте про захист помешкання, користуючись пічним та газовим опаленням, не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську встановлюють нові вказівники на вулицях, що отримали імена героїв. Серед них Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, Віталій Мерінов, герої Охтирки та інші. Це допоможе мешканцям і гостям міста краще орієнтуватися. Водночас власники та співвласники будівель мають подбати про заміну аншлагів самостійно. Докладніше у сюжеті Юлії Торконяк.
В Івано-Франківську з початку повномасштабної війни було перейменовано кілька десятків вулиць. Радянські назви змінили на честь героїв України. Відтак виникла потреба встановити нові вуличні вказівники.
Ми мали певну суму коштів в міському бюджеті, і в межах цих коштів ми визначили декілька таких, ну, навіть не головних, але найбільших вулиць. І, відповідно, там ми встановили нові вказівники. Мова йде про перехрестя, тому що на одному перехресті, звичайно, там може бути дві-три вулиці, відповідно, аншлаги, які виготовлялися на стійках. І на 13 таких об'єктах ми змінили фактично вже всі назви.
Зокрема, йдеться про вулиці, названі на честь Ірини Фаріон, Віталія Мерінова, героїв Охтирки, Дмитра Коцюбайла да Вінчі та інші.
Ми почали цю роботу, і я думаю, що ми будемо її продовжувати, щоб, власне, на всіх перехрестях в Івано-Франківську були вже актуальні назви вулиць, тому що це зручно для навігації мешканців міста, для так само і тих, які приїжджають до нас, туристів. Загалом є ще так само питання по аншлагах на будинках. Аншлаг на будинках ми не замінюємо.
Посадовець нагадує, згідно з чинним законодавством, співвласникам багатоквартирного будинку потрібно міняти аншлаги через управителя або голову ОСББ. Власнику приватного будинку необхідно робити це самостійно. Керівники підприємств, установ та організацій також мають виконувати ці роботи самостійно.
Зміна назви – це один із елементів утримання. Це недорого коштує, ось, тому є прохання до всіх, там, де були змінені назви, до управителів, до голів ОСББ, житлово-будівельних кооперативів, щоб ми так само поміняли назви і на будинках, щоб вони були актуальними, а не було ще, як ми нещодавно бачили, там вулиця, на будинку стоїть вивіска Пушкіна. Тобто, ну, це не гарно, тим більше ми позиціонуємо себе як таке патріотичне місто, і щоб у нас, відповідно, не було тих радянських таких ще залишків.
Окрім цього, у 2026 році в Івано-Франківську планують перейменувати ще низку вулиць. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Повага, захист і турбота. До Міжнародного дня людей похилого віку благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» зібрав за круглим столом фахівців, щоб обговорити, як посилити підтримку літніх людей. Адже сьогодні вони нерідко зіштовхуються з ізоляцією, браком медичних та соціальних послуг, а подекуди і домашнім насильством. Учасники зустрічі домовилися про розробку місцевих стратегій та пошук ресурсів для створення якісних послуг догляду вдома. Подробиці у матеріалі Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську відбувся круглий стіл, присвячений Дню людей похилого віку, який відзначають 1 жовтня. Темою обговорення стало посилення соціальної підтримки та захисту вразливих груп населення, зокрема літніх людей. Головна мета заходу – винести на суспільний рівень питання захисту прав, гідності та безпеки стареньких. Заступниця директора благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» Наталя Козакевич зазначає, окрім фізичної допомоги, організація надає значну матеріальну підтримку для полегшення догляду за хворими.
В Івано-Франківську більше 20 років працюють проекти, які направлені на допомогу літнім людям. Та? І це не тільки догляд вдома, це паліативний догляд. Зараз ми ввійшли в нову постанову Кабінету міністрів з підтриманого проживання і стаціонарного догляду для важкохворих. Та минулого року ми отримали медичну ліцензію, і в Карітасі функціонує стаціонар медичної паліативної допомоги, в якої розрахований на 25 ліжкомісць, фінансується за кошти Національної служби здоров'я України. І ми надаємо саме там допомогу для паліативних хворих віком 65+. Тобто Карітас, як ніхто, та, поруч тих людей, які потребують допомоги і догляду через свою маломобільність чи немобільність.
Керівник Прикарпатського клінічного центру паліативної допомоги Володимир Борис підкреслює, медзаклад допомагає всім важкохворим і постійно підтримує моральний дух пацієнтів.
Паліативна допомога – це те, чим займається дуже мало спеціалістів на сьогоднішній день. Саме наш заклад, який вже більше 25 років працює за цим напрямком, працює з такими важкими критичними пацієнтами, які потребують не тільки лікування, так, тому що це ті пацієнти, від яких відмовляються всі лікарі. Тому що це є важкі захворювання, які вже не піддаються корекції, а вони лишаються наодинці зі своєю проблемою, вони звертаються до нас, і ми працюємо за цим напрямком.
Керівник медичних програм і проєктів «Карітас Івано-Франківськ» Юрій Наконечний додає, всі фахівці, які надають допомогу, навчаються за державними стандартами.
Допомога надається згідно стандартів, які затверджені державою. Ми достатньо прискіпливо до цього відносимося, тому наші працівники проходять і відповідне навчання, для того, щоб кваліфіковано надавати. Це є опіка як і соціальних працівників, так і там, де в нас є медичні наші центри, опіка і лікарів, і медсестер, які опікуються нашими бенефіціарами.
На заході також обговорили актуальні виклики, з якими стикаються літні люди. Серед них домашнє насильство, соціальна ізоляція, а ще нестача доступу до медичних, соціальних та психологічних послуг. Учасники напрацювали місцеві стратегії розвитку послуг догляду вдома у сферах охорони здоров'я та соціальної підтримки. Захід відбувся у рамках проєкту «Громадська адвокація та мобільні стійкі послуги догляду» від Карітасу України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї напередодні Міжнародного дня людей похилого віку благодійний фонд «Карітас Коломия» також організував круглий стіл. Тут говорили про спільну відповідальність громади та можливості, які допоможуть літнім людям почуватися захищеними й потрібними. На заході побувала й наша коломийська знімальна група.
До Міжнародного дня людей похилого віку з ініціативи благодійного фонду «Карітас Коломия» провели круглий стіл. Розпочали захід з благословення єпископа Коломийського Української греко-католицької церкви владики Василя Івасюка. Архієрей привітав всіх присутніх та дав свої настанови.
Хай Господь вам допомагає. Ми маємо пам'ятати, милосердя хочу, а не жертви. І далі говорить: будьте милосердними, миле серце, будьте тими людьми, котрі з милого серця діляють своє.
Саме робота з людьми похилого віку завжди була, є і буде одним із базових і ключових напрямків роботи благодійного фонду від часу його заснування.
Це люди, котрі потребують особливої уваги. І наші напрямки, звичайно, це є опіка вдома, це є підтримане проживання, це є стаціонарний догляд. Це є всі напрямки, котрі спрямовані на те, щоб допомагати людям похилого віку і зробити власне старість гідною.
Зустріч у Карітасі об'єднала духовенство, владу, медиків, громадських активістів та представників благодійних організацій.
Ми маємо напрямки, де працюємо з літніми людьми, і це будуть підніматися питання проблем соціальних, проблем медичних і також проблем духовних, з якими стикаються літні люди, і що ми спільно з владою, з організаціями благодійними і неурядовими, з департаментом соціальної політики можемо зробити спільного для того, щоб задовольнити ці потреби.
Присутні на круглому столі хочуть, аби літні люди були активними учасниками життя громади. Прикладом цього є університет третього віку, який активно працює в Коломиї.
У нас клуб активного довголіття. Навчаємося, Відпочиваємо. У нас працює бабусин патруль, у нас поважна рада працює, у нас створено ось 2 місяці як створений театр фольклорний «Етноколо».
На круглому столі говорили про проєкти, в яких працює з літніми людьми благодійний фонд. Мова про догляд вдома, де опікуються 75 бенефіціарами, працюють фахівці в будинку милосердя, де мешкають 35 людей, підтримують таких людей карітасівці і в Кутській громаді. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштині шкільні будні для учнів ліцею номер 3 перетворили на маленьке свято. Перед навчальним закладом у спеціально обладнаному автомобілі випікали ароматну піцу, якою пригощали школярів. Ініціаторами стали благодійний фонд «Чисті серцем» та їхні партнери з Великої Британії. Як школярі реагували на сюрприз, розкажуть наші журналісти.
У Бурштинському ліцеї номер 3 для школярів організували невеличке свято. Благодійний фонд «Чисті серцем» за підтримки міжнародної організації «Хупфул» частували учнів гарячою піцею. Її власноруч випікали у спеціально обладнаному автомобілі.
Дякую, дуже смачна піца.
Співзасновник фонду Василь Вишиванюк зазначає, такі заходи з випікання піци для дітей вже є традиційними.
Це така є програма вже ще з початку повномасштабного вторгнення. Це англійський фонд Food Hub підтримав і постійно допомагає, і передають велику кількість піц. Так само там на вулиці ви бачили автомобіль. Ще раніше були і представники іноземних країн, зараз тільки з нами один француз, а раніше було 4-5 англійців. Вони вдівалися там, і шотландці були, вдівалися спеціально в свої костюми, і то для дітей ще було цікавіше показувати. Але саме основна ціль і мета – це створити хоча б маленьку якусь, дати дітям радість, якусь емоцію, подати емоцію, бо це зараз важливо в цей час, такий, коли там тривоги кожен день, агресія нашого, кажуть, сусіда в ковичках.
Багато школярів хотіли скуштувати смачну та гарячу піцу, тому робочі руки були дуже доречними. Допомагав у випіканні волонтер із Калуської громади Олександр. Він ще учень, але навіть у юному віці прагне творити добро для інших.
Війна мене підштовхнула на цей крок. Хоча це починалося з самого маленького, з організації маленької, яка потім в подальшому розвивалась, і в яку приїхали якраз ці волонтери з піцею. І в нас є така наша керівничка Оксана Савчук, депутатка місцева, вона вирішила мене взяти до себе в команду. Я був їй дотепер дуже вдячний за те, що я маю змогу їздити, роздавати піцу, дарувати людям добро.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Цим завершуємо новини із Прикарпаття. Попереду головні події світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.